Ради правління Фундації регіональних ініціатив, власне, з чого і почалася ця початкова ідея в тому, аби реалізувати подібний проект. Але справа в тому, що фундація проводить проект, який більш має культурне спрямування, а ось цей, який ми зараз плануємо, він буде мати таке більш вищий рівень, на іншому, такому більш правовому ґрунтуватися підґрунтуванні, тому що ми хочемо, аби люди, які приїдуть із Сходу, мали якийсь опрацьований механізм, який буде в контексті того, щоб працювати із молодіжною політикою, щоб представники громадських організацій були обізнані в тому, яким чином можна впливати на владу на місцях. Власне, я недавно повернулася якраз з проекту, де я була в Миколаєві 3 дні тому, і хочу сказати, що, поспілкувавшись з активістами зі Сходу, дійсно є потреба в тому, аби налагодити цю співпрацю для того, щоб цілеспрямованіше, активніше і якось так конструктивніше впливати на владу на місцях для того, щоб досягти якихось результатів, які ми собі ставимо. Ось таке, що ще я можу сказати. Щодо програми вже ви обговорили.